Ліси Полтавщини наразі переповнені любителями грибів. Проте не всі з них розуміються на тому, які гриби безпечні, а які навпаки. Принаймні про це свідчить осіння статистика. За вересень-жовтень в області зафіксовано вже 4 випадки отруєння грибами, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
В цей період я хотів би загострити увагу на цьому. Нам треба так бути обережно до збирання грибів і їх споживання. Чому? Тому що така величезна нагрузка на медиків, на наші лікарні. А тут ще отруєння грибами, які можуть смертельними, дуже важко це робити. Тому що, наприклад, вакцини ж нема проти грибів. Тому у нас, на жаль, трапляються випадки кожного року. І в цьому році в лікарні звернулося 16 постраждалих, які гриби споживали.
Серед постраждалих – подружжя, яке отруїлося вкрай небезпечною блідою поганкою. Їх доставили до лікарні у вкрай тяжкому стані. Також отруїлись грибами ще двоє дітей. Їх також лікарям вдалося врятувати, каже лікар-епідеміолог Валентин Шаповал.
В лікарні зверталося 16 випадків, але значить, були спровоковані інші захворювання. Був діабет спровокований, панкреатит, гепатит і так далі. І тому діагноз знятий був. Зразу йде підозра, а потім діагноз знімається. Так що на сьогоднішній день офіційно у нас 4, значить, хворих попали в лікарню. А випадки було два. Перші двоє дітей, другі двоє дорослих.
Петро Фесенко, грибник із 50-літнім стажем, вважає, гриби можуть збирати тільки ті, хто вміє розрізняти поганку від їстівного гриба. Себе ж називає старим вовком у лісі.
Якщо людина не соображає в грибах, то якщо гриб надскушений або лосем, або мишей, ото вже съедобний гриб. Тому що є люди, які не розуміють, що маслюк съедобний, естественно съедобний, ну, вполне съедобний. А людина не знає, що це за гриб, ото ходять, ногами збивають. Є погана рядовка, є. Є лисички, вони съедобні, риженькі є, а є поганка, що похожа, але не вона, не вона.
Щоб розрізнити гриби, потрібен досвід, говорить Петро Фесенко. Демонструє і нам, як це робити.
Вони съедобні є. А похожі, ну, може бути жовта головка, може бути красно-рябенька, то мухомор, він не съедобний, то колосі їдять мухомори, то колосі. А ці на поджарочку йдуть. Вот это зеленушка, рядовка зеленушка називається. А така серенька, то вже називається рядовочка серенька, а це зеленушка, це теж вполне съедобні гриби.
Якщо раптом після прийому грибів вам стає погано, негайно потрібно звернутися до лікарів.
Перші прояви – це нудота, блювота, боль в животі, значить, температура може підвищитися і так далі. От, і ви споживали гриби, то тут є так званий термін у медиків – золотий час.
Чим раніше ви трапились, попадете в лікарню, щоб з вами займалися і провели дезінтоксикацію, тоді вас можна спасти.
Взагалі не радять вживати грибів людям із клінічними захворюваннями, дітям, вагітним та жінкам, які годують груддю. Домашні методи визначення отруйності грибів з використанням цибулини або срібної ложки фахівці також називають помилковими.